Самий швидкий салат. Потерли моркву, додали якісь родзинки, я додала ягоди годжі, посипала насінням, якимсь насінням гарним, так? І полила олією. Олія авокадо дуже гарна олія. Раджу перечитати і використовувати таку. Так. І вичавила лайм. Сіль, сіль додала. Все. Привіт, всіх вітаю у мене на каналі п'ятнадцятого квітня, і це мій корисний сніданок. Понеділок, поспішаю. Мабуть, не тільки я поспішаю в понеділок, так? Тому швиденько снідаю і вперед. Так. Але ж нічого не забувайте, що потрібно. Я випила е, пів склянки такого чудового напію. Він в мене в холодильнику зберігається. Кріп, насіння, коріння валеріани, мед. Багато меду додала. Так. Ін-, іншим разом трошки менш потрібно меду додавати. Так. І такий чудовий салат. Ось. Це не буряк, це морква фіолетова. Насіння, конопель. Так, можна щось інше розмолоти. Вже конопель та конопель, як кожного, кожного дня, так? Але ж нема часу. Ягоди годжі зустрічаються. Так. О, олійка чудова така. Авокадо. Дуже чудова олія. Все. Ну, сік лайма. Сік лайма вичавили. Сіль. Треба не перебавити з сіллю, бо буде смачно буде. Так, буде як селе, оселедець, так? Солений. Угу. А я перебавила. Ну нічого, буду вживати таке. Відбивна. Дуже смачний салат. Я, якщо не сказати більш. Він ще корисний. Так. І я дійсно поспішаю, тому сьогодні е, не готувала такого нічого. Хотіла зовсім інше готувати, але ж не готувала, тому що дійсно поспішаю. Ну, треба раніше вставати, так? Ну, нормально я встала. Так.
Це мед. А я розповідаю, <laughs> що я поспішаю, так? Ем... Є вибір, що зробити. У мене була е, каша гречана з вечора зварена, але ж не хочу другий раз кашу їсти. Е, щось конкретніше готувати теж можна було приготувати. Тоді я б не сходила на вулицю і не походила, не походила босоніж. Так. Так що завжди робіть вибір, що корисніше. Так. А салат це, ну, нормально, це дуже корисно і швидко приготував. А, так, а з собою я беру напій. І теж хотіла з вечора, хотіла калини взяти. Так, сушена калина є, в термос налитий. Але ж вчорашній напій возьму, так, його ж ще й потрібно допивати. А вчорашній напій це просто супер. Базилік. Все. Робіть завжди вибір, вибір на корисне, на, на саме найкраще, так? А що найкраще? Довше поспати. Все, я шуткую. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Прохолодне. Нібито взимку по снігу ходжу, так? Пальчики почервоніли. Але ж потрібно брати взуття якесь, яке легко вдягається. Так. А потім стане тепло ногам. І ще потрібно походити трошки взутому. Приємно подошві буде. Подошві. Так. Де мої там зручні валінки?